Чому ми ніяк не можемо розслабитися і насолодитися плодами своєї праці? У нас є така думка, вона пульсує гострою голкою там всередині нас. Я на це не заслуговую. Корені, звісно, в дитинстві, в юнацтві, можливо, в перших молодих роках нашого становлення, тоді, коли постійно хтось нас критикував, причому критикували роками. Недостатньо стараєшся, Маня, Петя, Ваня, Катя роблять це краще за тебе, подивися на себе, подивися на них, чому така неакуратна, чому вчасно щось не зробила, в зеркало бачила себе, да, що там з волоссям у тебе відбувається, ну і тому подібні речі. І коли роками нас просто постійно засуджували, критикували, потім ми в когось закохалися, а нас висміяли, наприклад, або навіть одружилися, а перший чоловік аб'юзером виявився, знаєте, то не так готуєш, то я, чому ти не впораєшся з дитиною, от моя мама могла це робити, а ти якась не така, ти не можеш це робити. Тобто ми можемо сказати, що роками ми перебували під неймовірним тиском, і у нас сформувалося внутрішнє уявлення, що що б ми не робили, буде недостатньо добре. І тому ми боїмося підвищення, тому що нам здається, що всі нас викриють, що насправді ми не заслуговуємо на це, що вони якось, якимось чином, звісно, помилково, а якось добре про нас занадто думають, але ми насправді не такі. І це неправда про нас, але а яка інша думка могла в нас сформуватися, коли нас так постійно критикували, не підтримували, постійно з кимось порівнювали. І тому ми зростаємо і багато-багато років усвідомлено і неусвідомлено формуємо низьку самооцінку, і ми впевнені, впевнені, що ми недостатньо хороші, що ми не заслужили на і далі любов, кохання, щастя, класну посаду, багато грошей, слухняних дітей, щасливих дітей, там, класних друзів і тому подібне. І це часто розповсюджена така думка у багатьох-багатьох людей. Якщо себе впізнали, пишіть в коментарях.